Друзі, всім привіт! Я на роботі, але обстановка незвична. Біжу до лікарні. Сьогодні вирішила там попрацювати, є деякі справи. Осінь, іду вздовж дороги, як ви чуєте, дуже-дуже шумно. Машини мотаються туди-сюди, куди вони всі їздять. Вообще. <laughs> Отакі справи, друзі. Кругом дерева такі гарні, так красиво. Вообще супер. І тролейбус мене обігнав. Як підеш на остановку, на зупинку, так там сидиш, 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 не дождешся. Я сьогодні так вділась тепленько, бо вчора так замерзла, що сьогодні навіть головний убор напялила. Ну, воно і не жарко, я вам скажу. Не жарко. Руки в мене якось і захололи, хочу вам сказати. Ось так у мене день розпочався. Ну, правда, не так. Я вже попрацювала і на роботі. Всі справи поробила, ті, що я зранку зазвичай роблю. Ну і вирішила до лікарні ще побігти. Побіжу, не знаю, я без мікрофона. У мене там і є вдома якийсь мікрофон, я купила його якось і навіть не розпакувала, мабуть, і треба. Отак, для таких моментів, як зараз. Бо нічого ж зовсім і не чуть. Хтось зна що. В общем, до слідуючого кадра, друзі. Красота, друзі. Хто ж поспорить?
Ялинка красотка. Одна другої краше. Супер. Друзі, я вже вдома і роблю хачапурі накінець-то. Хоча вже і тісто купила 3 дні тому. Ну, начебто нічого, воно так працює, яке буде на вкус, не знаю. Але випікаю в своєму новому грилі. На вулиці розпогодилося. Треба мені сходити в крамницю. Бачила там в секонд-хенді два таких, як сказати, ну не знаю, одне мені показалося, як воно, як начебто на кровать таке покривало. Ну, мені на кровать воно не нужне, я його на інше надумала. І ще точно з такої же тканини, і ще один такий відріз. Якщо воно там ще є, ніхто не забрав, хочу піти подивитися, якраз прогуляюсь і куплю. Якщо куплю, то покажу. Приготувала. Буде моя вечеря. Яйце, звісно, розплилося, це нікуди не годиться. Ну нічого, на перший раз перший блин комом. <laughs> Так і в мене вийшло. Що перша моя хачапурі отака ось. Ну, думаю, буде добренька.